Друзі, доброго дня, вітаємо. В гостях у нас знову сьогодні журналіст, людина, яка працювала колись в газеті «Обозреватель», газеті «День», газеті «Вечірній вісник». А зараз він публікується в газетах «Українська правда», в газетах «Цензорнет». Я не пам'ятаю, ще «Главком» я його також бачив. І у нас в гостях сьогодні політичний обозрівач, а він ще депутат Бориспільської районної ради. І в нас сьогодні в гостях наш товариш Володимир Сонюк. Вітаю вас.
Доброго дня.
А Пірс Морган. Я маю на увазі про те, що ви, мабуть, знайомі з цією фамілією, знаєте такого видатного журналіста, який робить дуже красиві інтерв'ю.
Доводилось про нього чути багато і читати.
Но він у вас не брав інтерв'ю, ви нього також.
Поки що ні.
Гаразд. Але він взяв інтерв'ю у Володимира Зеленського.
Так.
Чи дивилися ви це інтерв'ю?
Не все, але трохи дивився. Але там, де не дивився, знайомився із цитатами нашого президента.
Гаразд. Скажіть, будь ласка, мені показалось так, вразило мене то, що Зеленський був готовий абсолютно до всіх відповідей. Як ви думаєте, чи це були заготовки наперед, чи йому ці запитання підготували і дали, і Зеленський відповідав? Чи це був монтаж, чи це, можливо, Зеленський дійсно зміг на цей раз провести хороше, доволі таки вдале інтерв'ю на тому, що останні були, ну, не зовсім, я б сказав би, такі от, ну, як постановочні.
Та думаю, що принаймні по змісту, що говорити, його готували. Та, в принципі, і це правильно, тому що, ну, наш президент не є, скажімо так, довгожителем політичного Олімпу. Власне, його політичний досвід обмежується президентським терміном, до того він взагалі політиком не був. От. Так що, якщо його готували, це і правильно. Там прозвучали в тому числі і правильні меседжі, прозвучали і такі, за які його критикують. Ну, мабуть, це не найгірше його інтерв'ю, може і не найкраще.
Дякую. Я можу сказати, що мені інтерв'ю сподобалося. Тобто я бачу людину, яка підготовлена, але на ці запитання він відповідає щоденно. Тобто нічого там незвичного не було. Там питання про вибори, про кількість загиблих, питання про наступ, питання про, ну, всі питання, які і так він відповідає кожний день на них. А одне запитання, яке там було, це питання про вибори. І як ви вважаєте, все-таки настав той час, тому що ви ще є політтехнолог. І ви займаєтесь в різних групах, я не знаю, міжсезоння зараз для вас, як і багатьох політтехнологів.
Велике міжсезоння дуже.
Велике міжсезоння, <laughs> так. Але скажіть, чи ви відчуваєте те, що Україна наближується до проведення виборів в країні?
Та, звичайно, це відчувається не лише з інтерв'ю президента. Це відчувається і з дії Власне, президентської команди. Це видно, що починається підготовка. Навіть вже в регіонах почали роздавати газети «Слуга народу», і там великі статті про президента, дуже позитивні.
Слухайте, а куди дівати кошти, якщо виділяється 1 мільярд гривень в рік на Верховну Раду України на парламентські партії? Звичайно, вони друкують газети, їм же треба кудись списувати. Їм же треба це все показувати, свою діяльність, а тут можна ще прорекламуватися і за наш з вами кошторис, чому б і ні?
Та, звичайно, але якби вони не вірили, що скоро вибори, вони б точно газет не друкували і не роздавали. Вони знайшли би застосування інше цим коштам і принаймні притримали би ці кошти.
Ви знаходитесь до влади, наскільки я розумію, в опозиції, да?
Так.
А ви відноситеся і шанобливо відноситесь до тої партії, яку сьогодні Європейська солідарність.
Да, є її членом.
Наскільки я розумію, так?
Так.
Тобто можна ще назвати вас, як у нас прийнято там називати соросята, там, да, чи слуги, вас можна назвати в якоїсь мірі, ну як там смішливо так називають, порохоботом.
Так, є таке, можна.
Гаразд. Тобто, я розумію, що ви є членом партії «Європейська солідарність» і ви захищаєте все те, що ця партія проповідує і робить.
Так. Так, ну, у нас немає якихось темників, якихось інструкцій практично немає. Всі більш-менш розуміють, яка є наша ідеологія, і всі в міру сил і натхнення стараються цю ідеологію, так би мовити, нести в маси. Хто ближче до медіа, як я, через медіа, хто не є медійною людиною, там є депутати, які зовсім до медіа не відносяться в місцевих радах, наприклад, ну, спілкуючись з людьми. Але, звичайно, у всіх є поняття приблизно, що ми хочемо побудови європейської України, і намагаємося за це агітувати всіх решту громадян.
Гаразд, тоді давайте почнемо із двох скандалів, які зараз відбуваються. Перший скандал – це Верховна Рада України, відсторонення вашого лідера зараз від засідання. Ну там воно пройшло через комітет, але не пройшло через Верховну Раду. Як ви вважаєте, наскільки це є справедливою під час військового стану людина, яка також нібито в війну вклала вже 6 мільярдів власних коштів, і людина, яка є, ну, хай це буде невелика опозиція до «Слуги народу», але це ж опозиція. Залишати без голови опозиції, ну це ж мені вважається, ну це абсолютно несправедливо. Тим більше Порошенко є за що, мабуть, і критикувати. Це достатньо. Ми завжди критикували Порошенко, коли він був при владі. Ну, це функція журналістики. Але відсторонювати зараз саме за повод такий матюки до не відкритому, а то, що він там сказав десь в присутності інших людей, мені вважається, це абсолютно несправедливо. Ваша думка?
Ну, знаєте, це взагалі виглядає як провокація проти президента Зеленського, щоб Його окремі доброзичливці.
Ну, ми ж розуміємо, що це підставляють самого Зеленського. Навіщо це робити?
Так. Ну, я не знаю, навіщо вони його підставляють. Чи вони його накрутили самого, щоб отримати від нього вказівку, ну, зробіть щось з тим Порошенком. Чи вирішили за спиною президента Зеленського щось таке влаштувати. Ну, в момент, коли Порошенко поїхав по Європі з дипломатичним туром, скажімо так, він в Німеччині зустрічався з дуже ймовірним майбутнім канцлером Мерцом. Зараз він поїхав в США, де він зустрічається цими днями із, власне, трампівською елітою. І от в цей момент затівається акція з позбавлення його права приймати участь у парламентській діяльності. Лідера, єдиного лідера опозиції. Ну, фактично, у нас в Верховній Раді немає іншої опозиції, тому що інші фракції, які не входять в монобільшість, вони сидять тихо. Ну, принаймні, вони владу майже не критикують. Принаймні, генеральну лінію не критикують. І ось таке вчиняти, ну я вже не говорю про те, що скільки Порошенко робить дійсно для фронту, от, що він не лише 6 мільярдів з лишнім своїх грошей туди вклав, а він сам особисто їздить туди, ризикуючи, до речі, життям, передає солдатам і дізнається кожен раз, що треба, яка ситуація. От, тобто людина живе цим. От. І от таку дрібну западлянку влаштовувати, ну це власне спектакль для європейського і особливо американського глядача, для того, щоб показати: о, дивіться, який у нас президент Зеленський, ну а хто ж, в кого влада? У президента Зеленського.
Ясно. Володимир, скажіть, будь ласка, я від Порошенка почув таку новину, коли він там давав комусь інтерв'ю, він сказав, що вибори в Україні зараз провести неможливо. І деякі аналітики сказали, дивіться, Порошенко проти виборів, тому що він не має надії перемогти у наступних виборах. Скажіть, будь ласка, що це за заява була? Він дійсно бачить, що неможливо під час військового стану провести вибори, так і навіть і після війни. Тому що в нас ЦВК не готова, законодавча база не готова, у нас не готова абсолютно зараз політичні партії, які розбиті, і політичні партії, які займаються війною, справами, волонтерством, а не ведуть свою просвітницьку діяльність. Насправді Порошенко не вірив в можливість проведення виборів.
Ну, я думаю, що Порошенко виходить з того, що значно ефективніше буде об'єднати зараз зусилля для того, щоб забезпечити мир через силу, про що говорить він і про що говорять уже американці прямо, той же Кіт Келлог. Тобто ми тиснемо всі разом на Путіна, на Росію, добиваємося перемир'я, припинення вогню, як мінімум, на прийнятних умовах. На прийнятних умовах це означає без навішування нам всяких умов, типу ніколи в НАТО і ще страшніше якісь обмеження, не доведи Господі, для української армії. От без оцих от.
Ну, те, що ми знаємо із стамбульських цих погод, які там були, да, кількість зброї, яка була там прописана.
Да.
Ніхто не розуміє, чи були такі цифри. Тобто ми бачимо якусь інсайдерську інформацію, але зменшення такої величезної кількості, яка була в Україні, це я не знаю, хто міг погодитися якраз на підписання таких угод.
Ну, це фактично капітуляція. Це в кращому разі зупинка на кілька місяців для передишки, а далі вони, ну, якщо ми це виконаємо, що підписали, от, далі вони радісно знову беруть зброю і йдуть, і вже не зустрічають опору.
Володимир, скажіть, будь ласка, чи на ваших засіданнях партійних розглядалася така можливість, як створення України як нейтральної держави, тобто відмова від НАТО, від членства в НАТО і перспективи вступу в НАТО? Тобто, чи можливо сьогодні якісь на поступки піти, якщо Росія буде з нас вимагати, і сказати, що так, ми не будемо приєднуватися до військового блоку НАТО?
Ну, в нас такого не розглядалося. Наша позиція чітка, що нам потрібно прагнути вступити в НАТО. Ну, я особисто вважаю, що якщо реалізується те бачення Трампа, про яке він говорив більш-менш публічно, про те, що можна погодитися на відмову України від НАТО в обмін на припинення бойових дій з боку Росії, ну, ми, звичайно, не вмремо. Україна встоїть. Але, звичайно, краще було б зупинити війну, не відмовляючись, не беручи отаких зобов'язань.
Ну, то в якомусь стані ми розуміємо, так, я знаю це і Дебальцево, я пам'ятаю ці всі події, у мене там загинули тоді люди під Дебальцево якраз, я пам'ятаю, я дивився за ними, слідкував, я тільки приїхав звідти, заїжджав саме Дебальцево, і там Луганське є таке село, яке знаходиться на висоті, і я слідкував, що відбувається.
Мінські.
Це були страшні події, що домовитися з росіянами неможливо, і я не вірю в ніякі домовленості. Я також дивлюся, як і це і Будапештський меморандум, як договір 98-го року про співробітництво, як договір по кордону 2004-го, як Мінські угоди перші, Мінські угоди другі, тобто протокол дій. Це все не існує і це все не працює. Яку б бумагу ми не підписали з Російською Федерацією, це на якийсь термін воно буде існувати, але виконуватися вона не буде.
Ну, Мінські.
Тому що будуть незадоволення ні з тих сторін, ні з наших.
Так, ну Мінські в цілому працювали, тому що наступ, натиск збройний зупинився. І станом на 19-й рік, на початок 19-го року, навіть ми потрошки витісняли росіян із сірої зони. Думок у Путіна про широкомасштабне вторгнення, принаймні до зміни влади і до того, як нова влада сказала, що Мінські угоди – це все неправильно, і підписала формулу Штайнмаєра, згідно з якою змінилися, так би мовити, наші зобов'язання. Ми погодилися на те, що спочатку відведення військ і потім вибори, а не навпаки. Тобто воно працювало до пори до времени, коли воно було обставлено гарантіями наших партнерів, гарантіями Заходу, воно могло працювати. Але дійсно Путіну вірити не треба, все, що ми підписуємо, має мати примушувальну силу. Путін виконує тільки те, що він вимушений виконувати. Він ніколи не виконує те, що йому невигідно, і що він може не виконувати.
Тоді ще маленький такий підпунктик. Те, що відбувається зараз в Києві, я хотів би так небагато, розповідь невеличка від вас. А в Києві зараз відбуваються дуже величезні зміни, які, можливо, не всі ще й бачать, але щось трясе Київ, тому що, дивіться, колись така ж сама історія повторювалася з Леонідом Черновецьким, коли представили Попова і забрали в нього адміністративні рычаги управління. А зараз відбувається, там назначили Тимура Ткаченко, людина 35 років, не молода, але немає ніякого досвіду на військову адміністрацію. Вони міняють голів адміністрації. І тут ми бачимо, що в Києві вже, ну, Кличка є за що давити, я розумію, претензія до нього велика куча, і тим більше я ж чого запитую, тому що це ваші партнери по коаліції, тому що вони більш однодумці ваші, чим опозиція.
Ну, однодумці.
Так, вони вийшли з вашої партії. Ну, вони вийшли від Європейської солідарності, стали окремою одиницею.
Ну, в них приблизно одинакові погляди на глобальні речі.
Так, і ми розуміємо цю заміну, де Кличко мав бути Порошенко, і після того розмови з Фірташом, Льовочкіним, ми бачимо заміну, де Петро Порошенко йде на президентську посаду, а Кличко вже з президентської посади, як мріялося спочатку від Майдана, іде на мера міста. Домовленості були, якісь відбувалися. Але те, що відбувається зараз, ми бачимо, що пішли обшуки у Комарницького, пішли якісь заяви, пішли обшуки у Кличко, наїзди.
Може, були, не знаю.
Тобто зараз ставлять свою людину, міняють голів районів, районних адміністрацій і зразу наїзд на всю команду Кличка. Чи не вважаєте це якось теж тиском на київську адміністрацію зараз і на самого Кличка для того, щоб захватити абсолютно всю владу в місті Києва від «Слуг народу»?
Та, звичайно, ну це підготовка до виборів. Київ залишається таким незалежним від центральної влади форпостом. Притом форпостом, який має найбільше фінансів, от, де зосереджено, власне, всі механізми керування країною. Тут у нас в Києві, принаймні територіально, тут основний політичний естеблішмент знаходиться, проживають і працюють. От, ну, звичайно, що контроль над стольним градом Києвом – це контроль над всією Україною. Це було нашим політикумом засвоєно ще з часів Помаранчевої революції, потім це підтвердилося Революцією Гідності. От. Ну і, звичайно, бачачи те, що коли Київ не в твоїх руках, то провести політичну кампанію по збереженню влади, провести ті ж вибори буде значно важче. Я думаю, на Банковій вирішили брати Київ, а потім брати вже знову всю країну.
Які політичні сили ви зараз бачите в країні, які могли б стати конкуренцією зараз і для партії «Слуги народу», і для Європейської солідарності, окрім вашої партії? Можливо, ви когось для себе, можливо, бачите зараз, тому що 375 політичних партій, і, звичайно, що під час військового стану, да і взагалі під час 11 років цієї війни, яка продовжується, вони втрачають якраз свою позицію, де вони борються не за владу, а борються для збереження країни і збереження своїх громадян навколо себе. Ну і своїх партійців також. Всі зайняті якраз зараз виживанням і збереження взагалі країни як такої. Які ж все-таки політичні сили ви бачите перед собою, якими можете конкурувати на найближчих парламентських виборах?
Ну, соціологія показує, що великою силою будуть військові. Але є питання, як вони підуть на виборах. На вибори.
Зараз, хвилиночку, будь ласка, нам кажуть військові, але це ж не одна партія. Військові – це люди абсолютно різних комунікацій, різних ідеологій, різних напрямків. Просто вони стали вимушено військовими. Але це ж пенсіонери, а це учителі, це, можливо, і військові діючі зараз, які були. Там багато людей, це підприємці, тобто це величезна сила. Так що військові будуть в кожній партії, але які ви партії, яких напрямків бачите зараз в політиці?
Знову ж таки, якщо виходити з соціології, то на питання, за яку партію ви би голосували, найбільше охочих голосувати за гіпотетичну партію екс-головкома Залужного. Якщо зробити гіпотезу, що Залужний іде на президентські і парламентські вибори як окрема сила, що він очолює якусь партію, То основна, ну, я би сказав, левова частка військових проголосують, звичайно, за нього. Не лише військових, але й цивільних дуже багато проголосують за нього. Але
Партія військових Залужного зрозуміла, партія Порошенка зрозуміла, партія «Слуга народу», мабуть, піде. І я не бачу то, що Зеленський, це краще було варіантом для нього взагалі відмовитися зараз і сказати, я не буду йти далі в політику. Тобто я знімаю. Це було б найкраще. Ми були вдячні за те, що він не займається далі політикою.
згоден, згоден.
Він зробив все, що міг, він повинен відійти звідси. Але партія «Слуга народу» залишиться, можливо, буде інша. Які, можливо, ще партії бачите?
Ну, якщо Зеленський не...
Ну, окрім лібертаріанської партії 5.10, звичайно.
Звичайно. Звичайно. Ну, якщо Зеленський не піде на вибори, то ніякої ні «Слуги народу», ні іншої пов'язаної з ним.
Тобто партія, пов'язана якраз з «Слугою народу», це буде пов'язана на Зеленському, так? Тому що все, що ті люди, які округ нього, це не ідейні люди.
Думаю, що... Да. Я думаю, що це буде називатися чи партія Зеленського, чи там блок Зеленського, не знаю. Ну, з прізвищем Зеленський. «Слуга народу», скоріше все, не піде, тому що «Слуга народу» асоціюється із такими особами, як оті, що переписувалися там з якимись дівчатами не дуже тяжкої поведінки і так далі. Скоріш за все, тобто, якщо Зеленський іде на президентські вибори,
Це та людина, на яку ругався якраз Порошенко.
так. А от. Якщо Зеленський йде на президентські вибори, то очевидно, що він буде прагнути, ну, якщо одночасно, то понятно, що тоді на парламентські вибори він веде і свій якийсь умовний чи партію, чи блок Зеленського. Якщо він іде на президентські вибори, виграє, ну, понятно, а вибори будуть не одночасно, то понятно, що він тоді вже веде знову своїх. Тут само собою. Якщо він не виграє президентських виборів, то я думаю, знову ж таки, якщо вибори будуть розведені, спочатку президентські, потім парламентські, то після програшу Зеленського на президентських ніякого ні блоку, ні партії Зеленського не буде. Все, партія розтвориться.
Володимир, дякую. Тоді я прошу на цьому завершити наш етер. Коротко про ті події, які є. Якщо ви будете поруч з нами, нам буде завжди приємно спілкуватися. Ми будемо читати всі видання, в яких ви будете публікуватися. Мені цікаво дивитися за ходом вашої думки, тому що ви як журналіст вмієте висловлюватися зрозуміло і доступно для громадян.
Дякую.
Дякую, друзі. У нас сьогодні в гостях був Володимир Сонюк, депутат від Європейської солідарності, хоч і району, але все ж таки депутат від Європейської солідарності. Депутати зараз не дуже часто хочуть потрапляти в етер. Вони хочуть приходити лише на якісь величезні площадки і там, де їм зроблена тепла ванна, а не там, де їм ведуть допит. Я хотів би бачити Володимира опонентом на дебатах, коли наші дві партії зустрінуться між собою, тому що з такими людьми цікаво говорити про ідеологію. Дякую всім вам. І ще раз нагадаю, у нас був журналіст, депутат, людина відповідальна за свої слова, Володимир Сонюк. Дякую.